Всім привіт! Дякуємо, хто завітав на наш канал. Сьогодні наш влог починається, як ми прийшли в Sam's Club. Це більше такий оптовий магазин, тому що в нас дуже гарна подія. Ми збираємо посилку в Україну для своїх рідних. Бо скоро я відправляюся в Україну. І мені треба, я хочу вислати, то коли я приїду, я буду мати подаруночки, як роздавати, тому що чемодан тільки в нас один і мало що туди влазить. Так, починаємо з кавунів. Нам не треба кавуни на посилку, але просто показуємо. Так, кавун 6,92. Я так розумію, що це за штучку. Давно я тут не була. Я рідко сюди приїжджаю, сюди більше Андрій їздить. От, сьогодні мій день. Дивіться, який гарний диванчик на вулицю 1800 з кришею. О, оцей велосипед я б собі хотіла. А, скільки тут всього нового. Але ми йдемо за цукерочками. Саме цікава наша, як то кажуть, це 12 доларів. Тут є 70 штучок маленьких. Це снікерсів. Так, це снікерс теж, просто він інший. Оці скільки коштують? 22 долари. Це класно, що такі різні. Можна різні вибирати собі. Але я ще подумаю, чи такі, чи взяти. Окей, потім, якщо щось подумаємо, відкладемо. Ми поки що просто думаємо. Оці класні, я знаю, їх дуже люблю. На 18. 19 доларів, так? Оці класні. Так, це нашим моїм племінничкам дорогеньким. Треба взяти якісь лізачки або такі цукерочки. Треба подивитися, які краще взяти їм. Ого, яке воно важке. Дивися, скільки його штук є. Ну, їх дуже багато. Я навіть не знаю, тут не пише скільки. Воно 19 доларів.
2 кілограма з лишнім.
Дуже, Андрій, важке, ну просто. А, точно, 2,26. Можна 200 пачечок отакої штуки. Це діти дуже люблять такі жувательні цукерки, жувальні. Як правильно, не знаю. Коротше, візьму там кожному буде як роздати ці пакетики. Так, Skittles 19 доларів. Це цукерки. А, що тут ще? О, M&M's є, але дивись, тут є 26 доларів, але вони є різні. Ну, дороговато. Ось така 52, а 29 доларів ось така.
Так, що в нас тут ще є? О, оце класно, але я не бачу ціни. 16 доларів. Оце дуже класно, цього теж можна по скидці їм давати. І що тут у нас таке щось новинка? 20 доларів, м'ятні цукерки. Так, жувачки. Жувачки у нас є різні, є такі, вони по 12, виходить, так? 11 чимось, це 12. І є отакі, яка вигідніша, яку вигідніше взяти? Тут 12 штук, а тут 15, 12 теж.
3 чи 4, 4 долари.
Так, треба буде взяти дітям чіпси. О, давай оці візьмемо, Лейс, а вони нормальні будуть, якщо будуть в посилці?
Вони можуть. Може бути харакірі.
Да, це небезпечно. А, чуєш? Але вони ж здуті спеціально. Короче, взяли ми ось такі жвачки і дивимося, Буено беремо. Досить гарна ціна, 17,48. Так, що в нас тут ще цікавого є? Кіндери 45, дорого. Хочу ще M&M's знайти, Андрій. Треба ще M&M's.
А ми на другій стороні. Там всякі горішки.
Окей. Пішли далі. Так, M&M's 13 доларів, це без горішків. 8. Андрій, дивись, тут є по 8,48.
Так, то не то. 8,40. Дивися, ще тут тушнотики є.
Угу, зараз. Що є?
Чи такі вони йдуть?
А це що, чого вони такі? Вони ж класні, ні?
Ні, то все таке барахло.
А. Да, і воно 11,98. О!
Ну, оце вон взяти, дивися, чіпси.
О, клас.
42 пакета, 14 доларів.
Точно, давай візьмемо.
Але то треба відправляти так само в тому, бо інакше воно все помнеться.
Так. Окремо в коробку треба ставити.
Чуєш, чи краще Pringles взяти?
А, давай подивимося.
За 21, 36, а тут 42.
22 долара.
То далі хімія з хімії.
Угу. Обходимо цю хімію. О, цікаво ці палички, що це, Андрій. А ну подивись, чи вони хороші.
Ні, це теж погана штука.
Тоже?
Угу.
Отак. Америка. Миє сама підлогу, їздить собі. Чекає, коли люди прийдуть. Чудесія. Ой, які гарні чемоданчики. Оце комплект, Андрій, 3 штуки? 100 доларів?
Дві.
А, це дві, це вона відкрита, я тільки що побачу. Ну, я думаю, що це гарна ціна чи ні?
Може.
Ось така у нас корзина получила всяких смаколиків.
Двохповерхова.
Двоповерхова. Вдома я зроблю розпаковочку і скажу, наскільки це приблизно вийшло, яка сума і що ми файного набрали. Так, починаю я зараз збирати посилку, тому що вже завтра ми хочемо відправити ось таку коробку Sam's Club я маю. І буду зараз показувати, що я сюди буду класти. Ми купили такі палички з нутеллою. Буду там, в мене багато там племінників, буду роздавати. Як приїду, хоч не з пустими руками, бо один чемодан і мало що я туди покладу, тільки одяг і троє дітей, двоє. Ось такі вафлі, в неї молочні і шоколадні. Цін не пам'ятаю, але всі це, що ми показували вам в корзині, це десь на $290. А, вибачте, ось це печенько таке. Його можна як бутербродики робити. Все в коробках так і кладу, щоб не важливо, щоб нічого не мнялось. Так, отакі снеки, печенюшки. 42 штучки. Кожен має окремо упаковано. Мені здається, що це дуже маленька коробочка. Я щось тут не розрахувала. О, так буде правильніше. Ось так. Так. І тут ще є всього. Ось такі окремо запаковані снеки. Там є горішки, МММси, шоколад. Таких 72 штучки. Ні. 15 таких і 15 таких. 30 штук. З сестрами ми будемо їсти ось такі смаколики до чаю із мамулькою нашою. Зараз дівчата будуть дивитися відео, поки воно прийде, то вони вже тут слюньки пускають. Дівчата, чекайте, все буде. Так, жвачки такі взяла. 18 пачок різних. Тобто, виходить, 4 види і там повторюється. Як це з Америки їхати і без жувачку? Так, цікаво дуже це спробувати. Ніколи не пробувала. В молочному шоколаді з клубнікою. Це є миндаль. Ну, алмонд. Горішок.
Так, купила одноразову посуду, щоб там ми менше мили, бо в нас як там збереться вся компанія, то у нас буде чоловік 20. Не знаю, мені здається, що я мало купила. Тут було 80 з чимось штук, прийдеться або ще одну купляти, або вже як є. Ось така. Так, горішки нам. Ось такі горішечки. Мікс горішків теж нам до столу. Дуже приємно, до речі, пакувати посилку, знаючи, що ти комусь привезеш це і будеш роздавати, комусь буде приємно. Пам'ятаю, як я жила в Україні, як приїжджала моя сестра чи ще хтось з Америки і привозили посилку. Це так було круто. Тому я теж хочу дарувати таку радість. Дякую Богу за таку можливість. І люблю пакувати посилочки. Дуже класно. А, отак. Що у нас ще є? Оріо. Оріо – це любов дітей. Я знаю, там багато цукру, тому я взяла тільки 12 пачок окремих. Отак. Як то кажуть, ми за здоровий спосіб життя, але розуміємо, що таке прям все класне ти не привезеш, треба щось таке привезти. Коротше, щось придумаємо. Ні, це вже щось не влазить, треба другу коробку. Щось я не дуже вмію пакувати. Щось мені не виходить. Я думаю, що цю коробку я відкладу і це я в іншу посилку вже покладу. Так, буено. Теж упаковано дуже класно. Є. Кожному буде упаковочка. Cereals такий простий взяла, без солодкого. Так, такі медведики, теж упаковані, 120 пачок. Так, дві пачки снікерса. І остання ця коробка. Це я купила ось такі момент M&M's з горішками. Це любить моя мамулька. Я вам зараз покажу просто і візьму ще одну коробку, бо мені не влазить. Так.
Цукерки м'ятні запакована, кожна штучка окремо. Це дуже класно, як там десь йдеш, там чи в церкву, закашляєшся, чи там горло болить. Дуже класно. Це я буду ділити також дівчатам. О! І це мрія кожної дитини. Та дивіться, скільки моментів. Ой, що я кажу, чупа-чупси. По-польськи, по-моєму, це лизака, бо ми колись говорили. Коротше, тут, не знаю, кілограма 3, напевно. Таке важке дуже. Так, фісташечки є. Це я татові своєму купила чорнослив. Він мене дуже любить чорнослив. Тато, якщо ви будете дивитися це відео, то ви будете мати цей чорносливчик. Ось і саме що велика коробка, це оце. Мої діти це люблять, але я рідко їм це купляю. Але вже як їду в гості, то куплю ось такі. Їх дуже багато, 200 упаковок. Теж дуже важке. Так, що ми ще купили? Ага. І ось такі стаканчики теж в село, щоб ми менше, як то кажуть, заморочувалися, посуду мили. У нас буде дуже всіх багато. Ось така посилочка в нас вийшла на $290. Я дуже рада. Я це запакую зараз в дві посилки і післязавтра я відправляю. А через 1,5 місяця я поїду в Україну. Сама з дітками, тільки меншими. І це моя здійснилась мрія, тому що я дуже довго цього чекала. Хто знає мої попередні відео, я розказувала, що ми чекали дуже довго грін-карту, тому що зазвичай 1,5 року ти проживаєш і тобі дають до 2 років грін-карту. Ми прожили 5, коли отримали. Було багато проблем з тим ковідом і зі всім. Там, якщо хочете, є відео нижче, де ми отримали грін-карту. Так відео і називається. Нарешті ми отримали грін-карту. Я там все детально вам розказувала, щоб зараз знову не повторятися. І я собі дала обіцянку, як тільки я отримаю грін-карту, я поїду в свою країну, до своїх рідних, дуже зовсім заскучала, 6 років мене там не було. Ось, і чоловік зробив мені сюрприз, купив білети. То я беру тільки Стелочку Вільяма, а старша з татом залишаються вдома. Тому, як то кажуть по-американськи, я excited, я не можу повірити просто до цих пір, що це відбувається зі мною і що цей день настав. І дуже буде цікаве відео, багато відео буде з України, як я буду там ходити, дивитись на ціни. Ну, одним словом, контент буде.
Так, тому я вам дуже всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хто був зі мною. Ставте пальчики вверх, пишіть будь-який коментар, мені дуже приємно. І я відразу, як тільки бачу, я намагаюся зразу йти на контакт, вам відписати, тому що для мене важливе спілкування. Дуже вам дякую, мені дуже приємно, і це допомагає моєму каналу рости, розвиватись. Ось, тому всім українцям мирного неба, щастя, здоров'я, не хворіти, і щоб скоро закінчилась ця війна. І ми всі могли поїхати до своїх домівок і зустрітися зі своїми рідними. Люблю, цілую, обнімаю. Па-па!